Віддаю машину, не можу сам йти на війну, бо вже час не дозволяє і возраст, то хоч віддаю свою машину, на якусь користь, може, хлопцям принесе. Може, хоч чим-небудь поможе хлопцям. Чим можу, тим поможу.
Дякуємо вам.
Давай.
Добити того гада.
Так що, хлопці, підготуємо машину, будете мати ще одну для перемоги. Чули, що дідусь сказав? Так і маєте це зробити. Так що, вперед, поїхали. Що їси? Скажи, що?
Я яблуко.
Машина готується до покраски. Ми щойно її запакували, зараз готуємо фарбу і будемо красити. Бабусю, що ви робите?
Кроплю машину, щоб ви щасливо доїхали, хай вам Бог поможе. І вернулися додому. Свячено, то свяченою водою, ясно. Так. Добре.
Каток напоровся на міну, он тільки що соляра тече напроти танку. Ну, водію катка посікло лице, визвали швидку. Така штука, бачите, дороги робити. От катаємо асфальт, а впереді міна.
Ну що, ми добралися. Вже ніченька, туман. Будемо помаленьку розгружатися.
Ну, Олег, скажи пару слів.
Велике вам дякую за цю машину. Буде виконувати бойові завдання. Буде нам вірою і правдою служити. Дякую вам, Олег.
Де ти козак дінеться, буде.
Велике вам дякую. Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!
Давай, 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 друже.
Дякую.
Так, це йому дякуйте. До речі, ми з ним шахеди збивали. Я зараз вам включу відео, як це було.
Чуєте, як стріляє? Курва знов літає. Летить знов руський шахед. Хлопчики працюють. Дивіться. О, скотина летить. Летить над нашим бусом. Давайте, давайте, хлопці, лупіть. Боже, не віриться. Давайте, хлопці, лупіть того шахеда. Сука. О, не один шахед летів, куча шахедів. Щойно ви бачили, як наші хлопці працюють. Ой, отак збивають шахедів. Бачите, це є реалії війни, реалії життя. Ось так. Прям по кришах, бо він летить так низько.
Хлопці поїхали на роботу.
Підписуємо прапор. Дуже дякуємо нашим захисникам, що нас захищають, що ми живемо в своїй країні, що ми обнімаємо своїх дітей. Дякуємо хлопцям за наше українське життя. Слава Україні!
Героям слава! Дядьку, дякуємо за машину, крута штука.
Дякуємо за машину.
Ти себе.
Все буде добре.
Так, ти вже коли там вже дозвони, де є.
Спасибо. Машинка поїхала.
Та поїхала, буде служити, виконувати бойові завдання і буде боронити нашу Україну. Слава Україні! Героям слава!
Так що, бачите, машина доставлена, попала в правильні руки до тих хлопців, що працюють над нашим небом, над нашим захистом. Всім дякую, хто долучився до тої справи, хто подарував машину, хто допоміг її зремонтувати, хто допоміг її помалювати, це я з Наталією. 17-та машина. Тримаємося.
Добрий день, дідусь.
Доброго дня вам!
Що вам хлопці передали за машину? Дякуємо за вашу хорошу справу.
І дякую вам і їм за такий безцінний патріотичний подарок. Нема, ціни немає йому. А сльози виходять. Хлопці, тримайтеся, тримайтеся до кінця. Не дайте тому фашистові побідити нас. Такий безцінний подарок. Дякуючи таким людям, що ви, як Наталя і Олег, що доставляють на ноль, на передову, то вони як учасники бойових дій, то ціни немає їм і всім, хто захищає. Я зараз вдома повішу замість ковра на коврі.
Саме
То
О, клас!
ліпше.
буде саме лучше.
Ну що, автомобіль ми доставили, прапор передали дідусеві. Бачите, який у нас козак, ще той самий-самий настоящий. Так що там підписуйтесь на YouTube, нажміть там вподобайку, воно буде цікаво. А де ми ще були, це в наступній серії ви побачите. Бо то не тільки ми одну машину возили. Так що слава Україні, героям слава. Разом до перемоги. Тримаємося.
Пройшов другий козак з війська вертає, і цвітуть, душа тремтить, аж серце замирає. Вишневий сад, зелений гай, калина коло хати, зустріча солдата вояка, старенька його мати. Вишневий сад, зелений гай, калина коло хати, зустріча солдата вояка, старенька його мати.